LASA Life. Підготовлюємо піони до весняного літнього цвітіння. Адже ви знаєте, що е, піон – це перша квітка в травні, коли вона цвіте гарним буянням. А аромат, то це можна зійти з розуму, як кажуть. Дуже пахучий, особливо рожевий піон, він е, дуже е, пахне гарно. Ви всі знаєте, що особливо е, хто ходив вже до школи, можливо, мого віку, ще дітки, які, можливо, молодші, знаєте, що в травні у нас асоціація уже з закінченням школи, і піони несуть усі букети. Звичайно, вони недовго тривало стоять у вазі, але пахнуть і дуже красиві, радують красивими пишними бутонами. Отже, для того, щоб гарно піони цвіли, давайте їм трішечки допоможемо в цьому і, звичайно, підживимо їх, підрихлимо, те, що будемо сьогодні з вами робити. Піони, вони по весні е, вилазять дуже швидко. Так воно, то як ото нагадує мені, е, як проліски, <laughs> такими гостренькими, такими е, гострячками вилазять з землі. Звичайно, коли ми з вами будемо рихлить, підрихлювати кущик цей, то, звичайно, потрібно буде і видалити оці всі сухі стовбурці, які залишились з минулого року, коли я відрізала е, плодоніжки, е, квітки. І, звичайно, підрихлювати. Ну і взагалі можна е, підживити, звичайно, по весні. Е, як кажуть, буде, як кажуть, і на плюс квітки, і не пошкоду, і не повредить воно йому нічого. Краще зробити, чим не зробити. Хоча взагалі кажуть, що півонії, вони невибагливі квіти, вони можуть вирощуватися на одному місці декілька років і нічого їм можна не робити. Але все рівно я не згодна, потрібно підживлювати квітку, поливати, тоді, звичайно, краще буде квітка. То кущики півонії, якщо, звичайно, підрихлювати, то не бійтеся, що ви зруйнуєте йому корінь, тому що він, як би сказати, входить в землю дуже-дуже глибоко. Особливо, якщо п'ять-шість років живе на одному місці піон, то він може і на пів метра зануритися у землю. Кущі півонії, вони взагалі можуть рости на одному місці до одного десятка років, тому що його такі е, Корінчики у вигляді таких клубнів, як півкартоплини, начебто, хто, можливо, звертав увагу. Що я перш за все роблю по весні із піонами? Дуже прості заходи. Підрихлюю завжди, щоб краще їм можна було тим червоненьким ріжкам, ось бачите, вилазити із землі. Ось я, ось дивіться, прямо розриваю його. Нагадує мені, начебто навесні проліски у лісі, коли вилазять такими гострячками до сонечка. От так само і піони. Навіщо прибирати оці сухі гілочки, які залишились з минулого року? Ну, для того, щоб не розвивалися тут різноманітні шкідливі комахи, які будуть тоді завдавати шкоди нашим квіткам. Можливо, воно і нічого і не дасть, можливо, і не буде ніякої шкоди, але е, є люди говорять, та я із піонами нічого не роблю. У мене годами воно росте, і самі вони цвітуть, нічого не потрібно. Ну, можливо, і так. Але, знаєте, як кажуть, ну чому не допомогти зробити квітку ще кращою? Отже, отак підрихлила, і зараз сухі е, гілки я видалю. Дуже швидко він приживається на іншому місці. Я у минулому році ось на це місце пересадила, ось навіть прямо здоровенний кущ тут утворився, видно, дуже гарно е, прижився і, можливо, ну так не, не, не мало там було корінців, то, в принципі, кущик, я думаю, буде гарний. То півонія, вона переживає непогано, можна навпіл перерізати е, кущик оцей, навпіл. Ви його ділите, для неї це не страшно, і пересаджуєте в інше місце. Що я перш за все е, роблю по весні із піонами? Дуже прості заходи. Підрихлюю завжди, щоб краще їм можна було тим червоненьким ріжкам, ось бачите, вилазити із землі. Ось я, ось дивіться, прямо розриваю його. Нагадує мені, начебто навесні проліски у лісі, коли вилазять такими гострячками до сонечка. От так само і піони. Навіщо прибирати оці сухі гілочки, які залишились з минулого року? Ну, для того, щоб не розвивалися тут різноманітні шкідливі комахи, які будуть тоді завдавати шкоди нашим квіткам. Можливо, воно і нічого і не дасть, можливо, і не буде ніякої шкоди, але е, є люди говорять, та я із піонами нічого не роблю. У мене годами воно росте, і самі вони цвітуть, нічого не потрібно. Ну, можливо, і так. Але, знаєте, як кажуть, ну чому не допомогти зробити квітку ще кращою?
Отже, отак підрихлила, і зараз сухі е, гілки я видалю. Ось таким звичайним способом постригла я його. Повбираємо ці всі сухі гілочки, щоб ніяка шкідлива комаха тут не поселялася. І, звичайно, він ще не повністю е, випустив свої е, рос, е, росточки, оці новенькі. Але вже я вже бачу, де, де е, кущ уже ось, ви бачите, вилазить вже перші ростки, то я вже бачу, де обозначений кущик, то я його так трішечки обгорну, для того, щоб влага краще для нього зберігалась, тому що піони, вони люблять вологу, щоб було волого, і особливо коли квітнуть, то, звичайно, не люблять дощу, то ви знаєте, як пройде дощ, то піони вішають свої пелюсточки і такі робляться непривабливі, але все рівно для їхнього цвітіння потрібна волога. То отак зроблю такі ямки, канавку таку навколо куща. І зараз сюди посиплю е, аміачну селітру, я завжди роблю, це в мене як амі... універсальне добриво. Отак просто простим способом навколо кущика. Пройде дощик, зараз наш, трошки накрапа дощ, можливо, він пуститься більший. А ні, значить, я тоді буду чисто з відра поливати. І оця вся селітра, вона впитає в землю і буде піонам якийсь додатковий, е, якесь додаткове харчування. От таким способом, шановні друзі, ми з вами підготовлюємо цю гарну квітку до літнього цвітіння. Видів піонів великий дуже вибір. По всьому світу знають ці піони і по всьому світу різноманітні види цих рослин. І махрові, і напівмахрові, і японська, і деревовидна піон. Ви знаєте, що є таке деревце невеличке, і на ньому обростає квітами, пишними піонами. Це дуже гарне дерево. Я все собі все ніяк, ніяк не заведу <laughs> такого піона. Оце в мене кущів багато цього піона, а деревовидного ще нема. Потрібно якось його ще теж розвести. От так, шановні друзі. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, які у вас квіти, що ви з ними робите. Гарного вам дня!